Про смерть Миколи розкажіть.
Ну, я з того, що, бо я ще не говорив ніким з унсовців, азовців, але я тобі можу з тих обривків інформації, яку я почерпнув з засобів масової інформації, яка публікується і з наших, і з російських, причому спеціалізованих воєнних. Значить, постріл в ногу гранатометника Андрія Дрьоміна Світляка. Тобто не в голову. Снайпер може стріляти зразу в голову. Тобто, для чого взагалі призначені снайпери? Для знищення, в першу чергу, командного складу противника, тобто стріляють по офіцерах, особливо важливих солдатів, це кулеметники, гранатометники, снайпера, тобто такі самі, як вони. Це Андрій Дрьомін гранатометник. Стріляти могли зразу в голову, щоб знищити. Стріляють в ногу. Чому в ногу? Зразу ж кинуться допомагати хто? Найбільш підготовлені бійці. Побіг командир взвода і ще один боєць. І зразу лупить трьох снайпер. Знову ж він не зразу вбиває Миколу, а ставить йому поранення в пах. Смертельне, но до кінця вбитий, щоб витягнути ще бійців. Тобто фактично працює з того боку професіонал-снайпер, який без емоцій, без нічого. Оце це є тактика сьогоднішньої війни. Це є специфіка спеціальних підрозділів і тому подібне.
Це вони так спекулюють.
Якщо б в наших була бронетехніка, нормальна бронетехніка, в них заглохла, то, що я прочитав, заглохла БМП. Якщо б була бронетехніка, яка може зразу евакуювати поранених, зовсім інше. Тобто, чому в наших спецбатальйонів добровольчих немає в достатній кількості бронетехніки? Вчора прем'єр-міністр Яценюк сказав, що на складах вона є. Так дайте її в війська, дайте в добровольчий батальйон. Працюють, тобто поранення, спеціальне поранення, тобто солдата, вбитого солдата можна забрати потім. Пораненого солдата треба прислати до нього бійців, по них можна стріляти, пораненого треба поставити на ноги. Поранений вигідніший протилежній стороні. Тобто, ще раз тобі підтверджую, це до цього ополченець Донбаса додуматись не може. Це може додуматися професійний військовий. Крапка.